Милосердний, милостивий Боже, наш улюблений Отче, Ти з милостивої волі Твоєї, Твоєму божественному промислу поставив нас у стан святого шлюбу, щоб ми за встановленим Твоїм жили в ньому. Ми втішаємося благословенням Твоїм, промовленим у Слові Твоєму, яке каже: хто здобув дружину, знайшов благо і отримуй благословення від Господа. Господи Боже, зроби, щоб ми все життя жили один з одним у божественному страху Твоєму, бо блаженний чоловік, що боїться Господа, міцно до Його заповідей. Сильне буде насіння Його на землі, рід праведних благословиться. Зроби, щоб найбільше любили Слово Твоє, охоче слухали і вивчали його, щоб набути як дерево, посадженому при витоках вод, яке плід свій приносить свого часу і якого лист не в'яне, бути як чоловікові, котрий в усьому, що він робить, встигає. Зроби також, щоб жили ми в мирі та злагоді, щоб у шлюбному стані нашому любили цнотливість і чесність, і не чинили проти них, щоб у нашому домі мешкав спокій, і ми зберегли чесне ім'я. Даруй нам благодать виховати дітей наших у страху та покаранні до божественної слави Твоєї, щоб Ти з уст їхніх зміг влаштувати собі хвалу. Даруй їм слухняне серце, та благо їм буде. Охоронюй дім наш, маєток і придбання наше від вогню та води, від граду та бурі, від злодіїв та розбійників, бо все, що ми маємо, Ти дав нам, тому благоволій і збережи його могутністю Твоєю. Бо якщо Ти не створиш дім, то даремно трудяться ті, хто будує його. Якщо Ти, Господи, не зберігаєш громадян, то даремно не спить страж, коханим Твоїм посилаєш. Ти все одно засновуєш і всім правиш, і пануєш над усіма, нагороджуєш всяку вірність і любов до Тебе, і караєш всяку нерівність. І коли Ти, Господи Боже, захочеш наслати на нас страждання і скорботу, то дай нам терпіння, щоб ми слухняно підкорялися батьківському покаранню Твоєму, і вчини милостиво з нами. Якщо ж ми падемо, то не відкинь нас, підтримай і знову відстав нас, полегши нам скорботи наші і утіш нас, і не залиши нас у потребах наших. Даруй нам, щоб не віддавали перевагу тимчасовому вічному, тому що ми нічого не принесли з собою в цей світ, нічого не винесемо з нього. Не дай нам приліпитися до срібнолюбства цього кореня всіх лиходій, але нехай намагаємося встигати у вірі та любові і досягти вічного життя, до якого ми покликані. Бог Отець нехай благословить і збереже нас, Бог Дух Святий нехай оберне до нас лице своє і дасть нам мир. Бог Син нехай просвітить лицем своїм і нехай помилує нас. Свята Трійця нехай зберігає вхід і вихід наш відтепер і на віки віків. Амінь.